Доброго здоров'я. Е, Вимушений м, пояснити деякі моменти щодо обов'язкового страхування власникам У Б Д, бо я дивлюсь, що багато людей не розуміють, е, що вони пишуть, дуже багато дезінформації під нашим постом. Значить, якщо ви власник У Б Д, вам не треба страховий поліс на будь-якому автомобілі, на якому ви пересуваєтесь в якості водія. Вам не треба страховий поліс. Власність це ваша, не власність це ваша, взяли ви у сусіда. Вам не треба страхуватись. Е, Вас е, будь-яку нанесену шкоду вами внаслідок Д Т П іншій особі сплатить М Т С Б У. Тільки так і ніяк інакше. Ваші родичі, ваші знайомі, ваші дружини, діти мають мати поліс, якщо не мають У Б Д. Все дуже просто. Так, іноді поліцейські штрафують власників У Б Д за відсутність поліса. Це ніяк не стосується закону. Наша поліція, на жаль, робить помилки. Але ви можете оскаржувати це рішення в суді, і жоден суд ще не виніс рішення проти е, щодо власників У Б Д. Тобто задовольнили всі позови, які були. Тому, ще раз, власник У Б Д не потрібно, е, власнику У Б Д не потрібно страхуватись, е, страхувати, мати поліс автоцивілки. Всім іншим, навіть якщо автомобіль у власності власника У Б Д, е, якщо не він за кермом, то треба мати поліс. Все просто. У вас є У Б Д, вам не треба страхуватись. У вас нема У Б Д, вам треба страхуватись. Обов'язково е, поліс мати анти- е, автоцивілки. І ніяких тут інших варіантів бути не може.